Ялина європейська, метраж від метр до 2,5.
А ще ялинка колюча, сосна звичайна та кримська. Такий вибір новорічних дерев на ярмарку смілянського лісництва, каже майстриня лісу Надія Мінченко. Говорить, цьогоріч ціни на них на 20% вищі, ніж торік.
Ціни від 186 гривень і до 942. Але це вже більше 4 метрів. Ціна зросла на 20%, тому що більші затрати на привоз.
Купити ялинку сюди прийшла місцева жителька Галина Науменко. Жінка говорить, обирає дерево за висотою та формою.
Ми кожен рік тут купляємо, бо тут дешевше, ніж на базарі. Що пишненьке. І якраз таке, що по розміру десь до 1,50 м, отака, 1,60 м.
Щоб радувало дітей та онуків, додає жінка.
Вони заказували сосну, ну, бо ми думали, що йолок не, той рік наче не було, то ми думали, що немає. О, ну, йолочка ще буде красива, вона дуже, бачите, пишна яка.
Обирає ялинку й 13-річна Іванна Грошева. Каже, підбирає дерево під свій зріст.
Трохи вище за мене, тому що потрібно ж її якось наряджати. Нам потрібно якусь пишну, таку, щоб від неї зразу було розуміння, що потрібно святкувати і настрій, щоб був новорічний.
Ярмарок стартував 1 грудня, говорить Надія Мінченко. За 11 днів його роботи продали 200 хвойних. На кожне дерево чіпляють бирку, тобто спеціальне маркування, яке підтверджує, що його виростили у лісгоспі.
Чіпляємо бірку, щоб її можна було провірити, чи вона легальна, чи нелегальна. Чіпляємо іменно на стовбур.
Ялини та сосни вирощують на спеціальних плантаціях у лісництвах, розповідає лісничий Смілянського лісництва держпідприємства «Ліси України» Олексій Островський.
Площа цієї плантації складає 0,6 гектара. Тут зростають новорічні сосни в віці 8 років. На цій плантації вже проводиться заготівля новорічних сосон на протязі 3 років.
Таких плантацій у лісництвах Черкащини 132 на 140 гектарах, каже Олексій. З них цьогоріч планують продати 8,5 тисяч хвойних.
Стандартна сосна для того, щоб вона могла бути реалізована, вона повинна рости не менше 6 років. Вона буде десь така висотою в районі метра, от, і більше. Ялина зростає довше, стандартна ялина буде десь у віці 8-9 років.
Плантації цілодобово охороняють лісівники. Вони стежать, щоб дерева незаконно не зрубували, говорить майстер лісу лісництва держпідприємства «Ліси України» Євгеній Сірий.
За шкоду зрізаної новорічної ялинки людина понесе штраф від 510 гривень до 1020. І буде нанесений штраф за нанесення довкіллю шкоди В залежності від товщини діаметра дерева.
Каже, коли дерева досягли потрібного віку і розміру, їх зрізають для новорічного ярмарку і штампують.
Ставимо клеймо для того, щоб було видно, що це дійсно законно зрубана ялинка.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.